На поштовому відділенні у центрі Полтави Петро Бойцун обмінює лампи.
Ми прийшли поміняти з великим цоколем обичним. Оце шістдесят ват, поміняли на сім, на сім ват економку. Це нам вигідно, десь коридорчик, воно не сильно світить, ну, нас устраює. Оце вже ми двадцять штук поміняли. Нас четверо всі, ну, з паспортами людей дорослих в будинку. Хай будуть про запас. Вони можуть лежати і двадцять років, і нічого не буде.
Обмінюють лампи розжарювання на світлодіодні у відділеннях Укрпошти на Полтавщині від тридцятого січня. За місяць людям видали триста двадцять шість тисяч пристроїв, каже Павло Шестопал.
На Полтавську область вже надійшло десь сімсот, трішки більше семисот тисяч ламп. Перший день почалися тільки відділення обласні центри, тобто Полтава. Потім ми розширилися на всі районні центри, всі автоматизовані відділення стаціонарні. І з двадцять п'ятого лютого, тобто з минулої суботи, вже лампи можна поміняти абсолютно в всіх відділеннях. Це і сільські відділення стаціонарні, і пересувні відділення. Компанія, яка займається утилізацією, повинна їх забрати і утилізувати.
Обмін ламп влаштували за всеукраїнським проєктом, який, зокрема, реалізують за постановою Кабміну. Фінансування та іншу підтримку за міжнародними договорами надають партнери. Ініціативу впровадили для зменшення споживання електрики в умовах воєнного стану, йдеться у документі.
Якщо лампа сто ват і десять ват, самі розумієте, в десять разів менше платити. За світ і потребляємо менше. Через Дію зареєструвався і все. Прийшов, забрав. Я давно пользуюся ними. Вона стандартна. Є маленький цоколь, міньйон Е чотирнадцять, а це Е двадцять сім.
Обміняти лампи можуть українці, яким виповнилося вісімнадцять. Для цього варто зареєструватися через застосунок «Дія» або ж прийти одразу у поштове відділення із паспортом та ідентифікаційним кодом. Обмін здійснюють одноразово, щонайбільше п'ять справних ламп розжарювання можуть замінити на енергоощадні із цоколем двох видів.
Коли зареєстрована людина в Дії, то дівчата в програму заносять ідентифікаційний код і відразу підтягується вся інформація, що людина замовила, і дівчатка йдуть, беруть, зразу виносять. Коли без Дії, то дівчата самі вносять паспортні дані, дата народження, номер телефону і що саме людина бажає, які саме лампочки, або з великим цоколем, або з маленьким. Дія – це гарантія того, що ти їх отримаєш. Без Дії, ну, іноді доводиться почекати наступної поставки лампочок.
Згідно з постановою Кабміну, проєкт в Україні будуть реалізовувати упродовж дві тисячі двадцять третього року. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.